Who's that Pokemon? It's
Флінс. У північному регіоні Нодкраю розташований невеликий острів, який через свою самотню та похмуру атмосферу отримав назву Цвинтар останньої ночі. Мало хто його відвідує, і навіть торгові каравани обходять його стороною. На острові цьому височіє занедбаний маяк. Кажуть, лише душі померлих згодні оселитися там. Насправді, серед гробової тиші там залишилася лише одна жива душа. Цей юнак зазвичай представляється наступним чином: Флінс, світлоносець, нагороджений медаллю за відбиття атаки монстрів безодні. Інцидент, про який він згадує, стався давно, але Флінс вважав, що навіть десяток медалей не зможуть компенсувати втрати, які поніс його загін. Колись у загоні було сім чи вісім чоловік, але тепер він був єдиним, хто залишився на острові. Окрім випадкових справ та щомісячних покупок, Флінс рідко з'являється в місті. Але в ці моменти жителі Нашгороду відмічали, що спілкування з ним проходить набагато легше, ніж можна було б подумати. Він міг розповісти багато цікавих історій, які містяни слухали з чималим захопленням. Та й сам Флінс полюбляв подібні моменти, адже добре розказана героїчна розповідь завжди достатньо вражаюча, щоб приховати всі таємниці, що за нею криються.